Всім привіт! Сьогодні я буду розпаковувати паперові сюрпризи. У мене є нігті, у мене є пластирі, вони одні поки що надруковані. У мене є пазл і в мене є табосквіші. І ще в мене є ось такий гарний каталог. Давайте я покажу свої пакетики. Ну, тут немає на що дивитись, того що тут вони просто такі біленькі. Ось. Пластири вже цікавіші, бо в них ось написано пластир і намальовані пластири. Потім пазл. Ну, тут просто пише пазл. І табосквіші. Отакі. І вони всі інші ідентичні. Давайте зараз виберемо, які ми будемо відкривати всіх по одному. Так. Тут в мене є ось такі, отакі. Я хочу взяти ось цей, він на мене ніби дивиться. Це відкладаємо, а це кладемо сюди. Тепер обираємо з пластирів. Я буду це робити на осліп. Я закрила очі і хочу взяти ось цей. Ось цей. О, ось! Класний, оцей відпав, кладемо його сюди. Пазл. Ось цей давайте. Це я забираю геть, ось туди, в бік. І колекція табосквішів. Тут вони трошки провидняються, я не хочу брати ось цю табалапку, тому що там видно, що це рідкість, тому давайте я візьму... Ні, мені подобається оця подовжиста. Я візьму ось цю. Забираємо це в бік. І зараз я буду відкривати свій каталог. Беремо каталог. Відкриваємо, і на першій сторінці у нас тут табосквіші. Табосквіші ось. Я дуже хвилююсь, як це відкрити. Зараз я вроді би старалась зробити гарну відкривашку, але вона погано йде. Стоп. Треба це довіддерти. Ну, нормально. І нам тут попадається ось така табалапка біло-чорна. Я не знаю, який це номер 5. Давайте її відкриємо і приклеїмо. Відклеюємо і приклеюємо. Ось така вона гарна. Далі йдемо, і у нас тут колекція нігтів. Де мої нігті? Ось пакетик для нігтів. Я чогось зробила дуже великі ці, але нічого. Там нігтики такі просто малесенькі. Так, відкриваємо.
Погано відкривається. То, що воно на скотчі. І висипаємо. Ну, висипайся. О, є. Це ось такий фіолетовий нігтик, нібито кросівок. І це номер 8. Тут не видно. Ну, коротше, це номер 8. Приклеюємо його от сюди. І йдемо далі. О, це пластирі. Пластир, ось він. Це просто рвати треба. Ось так. Викидаємо наш пластир. Сподіваюсь, я його не порвала. О, <gasps> я пам'ятаю, що це рідкість, і саме, яка мені саме найбільш подобається. А, який він гарний. Так, і це номер 3. Так. Ось вона. І приклеюємо. Як її? Ось так. Потім ще тут підклею, того що воно вилізає. Зараз якраз вже і приклею. Так, я приклеїла. І зараз буде колекція пазл. Ось цей пакетик. Тут так само треба просто рвати. Я ще не знаю, який там номер. Давайте ви поглянете першим. Я не знаю, чи там видно. О, це номер 4. Відклеїмо і дивимося, з якої це сторони. Ось тут, напевно. Там, внизу. Я думаю, що ви вже могли здогадатися, що це. І написати в коментарях, що це. Тут треба також підклеїти, того що воно погано тримається. Ось так. Ось така розпаковка у нас вийшла. Всім дякую за перегляд і всім па-па!